Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні до нас завітав лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко. Доброго дня.
Вітаю вас.
Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, сьогодні в Полтаві ви презентували свою команду. Хто це і хто ваш виборець саме?
Я розкажу про принципи, як ми комплектували нашу команду. Вначалі загальні параметри. 80 людей пішли на вибори. 22 з них не члени партії. Це люди з громадського середовища, які по факту мають громадянську позицію і те вже підтвердили своєю професійною роботою, правозахисною, волонтерською, будь-якою іншою. Ми не висували геть усюди, а лише тих людей, які впевнені, що спрацюють ефективно, за яких не буде соромно. Ми йдемо в міську раду Полтави, в районну раду одного з районів Ленінського, Зіньківський район, Кременчуг, відповідно, міська районна рада. Тобто от точково. Будемо готувати далі людей, для того, щоб їх було більше. Це люди, серед яких ви не знайдете представників трьох політичних партій у минулому, а саме партії регіонів, СДПУ Об'єднана і комуністів. Тому що по факту ці партії останнім часом працювали більше на Росію, ніж на інтереси України. Ми поставили цей шлагбаум. Ось що важливо. І, ну, скажімо так, ми справжні. От за нами немає нікого з олігархів.
А фінансування?
Ні їх представників жодного немає, ні жодної копійки немає. Це важко. Скажу зразу, це важко. Нашої реклами на центральних каналах ви не побачите роликів. Як не бачили їх на парламентських та президентських виборах. Але вважаємо, що краще залишитись собою і потім зробити те, що обіцяв, ніж пообіцяти щось солодке за чужі гроші, а потім отак от руки зв'язані і не можеш реалізувати цього. От така ситуація з громадянською позицією.
Ви очолювали Міністерство оборони. Які проблеми взагалі зараз в війську, як експерт прокоментуйте, і чи це антитерористична операція, чи це війна? І, можливо, ну, розкажіть, будь ласка, сам про саме конфлікт в вашу сторону.
Ну, чисто факт. Після мене вже 10-й міністр.
Ну, так.
Дуже швидко змінюються кадри. Не завжди в кращу сторону, на жаль. Є речі, які я не розумію, не сприймаю.
Ну, але вплинути не можу, зараз тільки переконувати можу. Я не розумію, навіщо нам призов. Коли був міністром оборони, тоді ми поставили чітке завдання. Осінній призов 2009-го буде останнім. З 2010-го буде повністю контрактна армія. І якби мене не звільнили за 2 роки до того, так би й було, гарантую. Все робилося для того. Контрактна, добровільна, потужна, на основі підготовлених бійців, а не хлопчаків, яких беруть і кидають просто. Ось що важливо. Тому я не розумію, навіщо зараз продовжили призов. До речі, Янукович теж взяв курс на контрактну армію. Ну, Янукович пішов і зараз плани помінялися. Я вважаю, доведеться виправляти ці плани. Це перше. Друге, я не розумію, чесно скажу, не розумію, навіщо мобілізація. От у нас в мирний час, якщо скласти докупи всі силові структури, приблизно 450 тисяч. Ми з вами податками їх утримуємо. Скільки пішло росіян проти нас? Ну, президент називає там 10-12 тисяч. Ну, ще оцих терористів там тисяч 30. Навіщо мобілізація? Може, чогось іншого не вистачає? У когось мозгів, у когось політичної волі, ще чогось. Тому треба дати відповідь на ключові питання. Тоді буде порядок. І головне тут, звичайно, кадрова політика. Тому що коли тримати начальника Генштабу такого, як Муженко, або тримати тих генералів, які неспроможні захистити солдат, отримати перемоги, тільки створюють котли, ну, тоді біда. Я про це говорю не для того, щоб критикувати, а можу вам сказати, що навіть виклав президентові, кого, на мій погляд, треба призначити замість Муженка начальником Генштабу, кого призначить командувати антитерористичною операцією. Тих офіцерів, які пройшли досвід інших війн, в тому числі Афганістану, і отримали там 2 червоні зірки.
Аналітику вашу, да?
При Радянському Союзі просто так не давали офіцерам орден бойового Красної Звізди, які пройшли війну в Анголі, в Іраку, які вміють відповідально організувати бойові дії.
Звичайно. Червоний зірка.
Тому тут зараз більше проблем.
Зрозуміло. А є така певна таємниця стосовно мінських і паризьких домовленостей. Ви можете прокоментувати як експерт? Це добро для нас чи зло?
Ви знаєте, якось навіть в серйозному середовищі я так делікатно дуже поставив питання, кілька десять людей було. Підніміть руки, хто прочитав Мінські угоди. Підняли тільки 3 руки. От тут проблема. Тому що Ну, оскільки вирішується доля країни, дуже б хотілося, щоб люди освічені, думаючі, знайшли час і прочитали дві сторінки. І тоді питання всі отримують відповіді. Буде зразу зрозуміло, що насправді підписано в Мінську. І тоді було б зрозуміло, чому я, Анатолій Гриценко, називаю це зрадою. Не тому, що мені хочеться називати зрадою, а то насправді капітуляція. Ось що там написано. Тому перша пропозиція – прочитайте. Тому що коли розказує президент, чи там секретар РНБО, чи Гройсман, що в нас не будуть амністованими ті бойовики, які стріляли по нашим солдатам, які збивали наші літаки, то це брехня. Тому що в Мінських угодах написано повна амністія, крапка. Повна амністія для всіх. Коли президент, там, Турчинов, Гройсман виходить, ніякого особливого статусу для Донецька, Луганська не буде. Брехня. В Мінських угодах написано особий статус, крапка. Розумієте, от коли прочитаєш це все, тоді стає все це ясно.
Все зрозуміло стає.
Коли виходить президент, хтось інший розказує, ніяких виборів на Донбасі не буде, поки російські війська не вийдуть звідти і Україна не відновить контроль над державним кордоном. Я підтримую таку постановку питання, але це брехня, тому що в Мінських угодах написано спочатку вибори, а потім виведення військ і тільки потім встановлення контролю над кордоном. Уявляєте, що підписали? От давайте ми з вами сходимо, поучаствуємо в виборах на окупованих територіях. Давайте підемо з вами від громадянської позиції. Знаєте, чим це завершиться? Нас з вами приб'ють в перший же день, тому що ми для них вороги.
Звичайно.
Ну які можуть бути вибори, коли там будуть ще російські війська, російська техніка, і Путін кожної ночі може приводити кого завгодно? Ось в чому проблема. Президент працює таким собі, знаєте, Дідом Морозом. Він до дітей приносить, як він думає, у мішечку і роздає якісь солодкі подарунки. Тому він виходить і каже тільки те, що йому хочеться, приємне.
Але ж це обман, да?
Він приходить і каже, що ми домовилися про обмін полоненими. А їх дотепер не обміняли, вже восьмий місяць пішов. Мінські угоди зірвані. Він каже, що ніяких виборів не буде, поки Росія там не забереться геть. А підписано абсолютно інше. Оця брехня, вона підриває довіру, а інколи підриває життя. Тому що, подивіться, кричущий приклад. Ще на початку вересня президент дав команду і підписали в Мінську здачу Донецького аеропорту. Здачу. А наші солдати проявили чудеса героїзму. І їм ніхто не сказав, що президент уже його здав. І вони гинули, і гинули, і гинули ті кіборги. Питання, за що?
Якщо формально по документам він уже їхній, то для чого вони тоді гинули?
Він уже їхній.
Хтось за це повинен відповідати. От я хотів би, щоб це не сприймалося як якась критика, а як єдиний заклик бути правдивими. Коли люди розуміють правду, навіть якщо вона гірка, тоді це додає силу. А якщо люди чують одне, а потім відбувається інше, то це можна раз обдурити, другий раз, а потім все.
А яке вирішення?
Пропала довіра.
Що робити?
Ну, пункт перший я сказав, правда, на всіх рівнях.
Новий Майдан чи... Правда лише. Угу.
Друге, для людей думать. От зараз вибори. Ну, давайте так, делікатненько скажу, щоб нікого не образити. На Чернігівщині нещодавно були такі шалені вибори в 205 окрузі.
Показові.
Да?
Угу.
Там була боротьба Порошенка з Коломойським, ну, Березенка з Корбаном. Да? Що ми там побачили? Половина людей на вибори не прийшли. У мене питання, чому? Байдуже? Друге, проголосували за Березенка, який жодного відношення до Чернігова не має, який був у команді Черновецького, того космічного мера. Там що не було інших кандидатів, були. І від громадянської позиції був, там, і від Самопомочі був. Вперед, був у людей вибір. А що вони обирають між отими двома? Які один з Дніпропетровська приїхав, другий в Київ, в Житомир, в Чернігів. Чому? Тому так само і тут. У людей буде вибір. І кого обрати в мери, і кого обрати в депутати, думать. Коли ми всі будемо думати, тоді ми будемо від влади вимагати бути відповідальною. Якщо ми не будемо ходити на вибори, або будемо не думаючи обирати, а потім з наступного дня називати владу злочинною, продажною, ну вибачте, тоді ми не громадяни, тоді ми населення.
Угу.
Тоді питання стоїть, а чи заслужили ми жити в самостійній потужній державі? Я вважаю, що заслужили, ми показували це, принаймні останній раз на Майдані, так давайте зробимо наступні кроки.
Якщо самі так.
А не просто руки опустили і сказали, що все, ми знову розчарувалися. Ну, так не можна.
А стосовно децентралізації, зараз також це досить така популярна тема. Всі трубять, що це буде благо. А як ви вважаєте, децентралізація, яка зараз, це реформа чи псевдореформа?
Перше, як мета, абсолютно правильна. В програмі партії «Громадянська позиція» є 3D. Децентралізація державної влади, тобто ми за, на рівні програми. Друге, демонополізація економіки, що у нас не було олігархату, був нормальний бізнес. І третє, деполітизація силових правоохоронних органів. Це важливо. Так от, ми за децентралізацію. Що це простими словами для людей означає? Це означає, що влада і повноваження з ресурсами підуть з Києва на місцевий рівень. І для того, щоб в районному центрі провести ремонт школи, не треба буде їздити до Києва просити дозволу.
І коштів.
От простими словами, це важливо. Просити дозволу в якогось чиновника, який ніколи не був у цьому райцентрі. А як він? І погодив, да? Або не погодив.
Ну да. Або не погодив.
Тому це правильний шлях. Може, не всі знають, то я скажу, що у Європі на місцеві вибори ходять більше людей, ніж на вибори центральні. Чому? Тому що від центру в них мало що залежить. Хто там буде, Меркель чи не Меркель канцлером, а от хто на місці, от вирішує щоденні проблеми, це людям важливо.
Проблеми на місцях.
Тому так само треба зробити в нас. Ви можете запитати, а чи, ну, ми, власне, поставили так питання, я просто трошки розширю. А чому люди вийшли протестувати навіть 31 серпня до Верховної Ради проти проекту децентралізації? Я вам скажу чому. Тому що тут совмістили ужа з їжом. Да? Проект змін до Конституції, який вніс президент Порошенко, він назвав щодо децентралізації. Але туди, ну, от образно, в діжку меду, такого духмяного полтавського, да, от вкинув щось таке смердюче, дьоготь якийсь. Да? Ото особливий статус Донбасу. Ось що збурило. Якби була чисто сама децентралізація, люди не прийшли під Верховну Раду протестувати. Була б нормальна, спокійна робота парламенту. А коли б вставили туди оту путінську хотілку, особливий статус для Донбасу, оце збурило людей.
І обманювали, що її насправді нема.
І вони розказують, що ніякого нема особливого статусу, що, мовляв, це особливий порядок місцевого самоврядування.
Ну да.
То в мене дві відповіді. Перше, читаю Мінські угоди, там написано «особий статус», крапка. Друга відповідь. Меркель, Оланд, Обама, Нуланд, Путін, геть усі, хто вміє читати, особий статус. А Порошенко не любить цього слова, бо для нього воно не солодке. Ну, так любить він чи не любить, то мене не цікавить. Мене цікавить те, що бандит повинен сісти в тюрму, а не отримати амністію, те, щоб я свого бюджету платив. Ну, якби я, то Бог з ним, але будуть платити і родини тих, хто загинув там. Платити тим, хто вбивав. Оце аморально. Отакого не можна підписувати. Ось в чому проблема.
Зрозуміло. А як ваша політична сила буде, ну, можливо, є якась у вас програмна чи ціль боротись з бюрократизмом? Якісь є інструменти? Бо, ну, бюрократія, корупція – це досить такі проблеми для нашої країни.
Це дві речі.
Дві речі, так.
Бюрократія і корупція, хоча вони пов'язані. Тому що, скажімо так, якщо людина подасть просто документи, якийсь підприємець подасть документи в мерію для того, щоб отримати там якийсь дозвіл чи відведення землі, що завгодно, воно може лежати там роками і десятиріччями. Не подмажеш, не поїдеш. А от якщо заплатив там, залежно від питання, 50 тисяч, 100 тисяч гривень, 100 тисяч доларів, вирішується швидко. От оцю проблему треба розрубати.
Таракани бояться світла. Ми це всі знаємо. І тому ключове тут – це прозорість. От ми, кандидати від громадянської позиції, змістовно орієнтуємо, як працювати. Перше, щоб проекти рішень, які будуть прийматися, були людям відомі. Щоб люди знали, громада знала, що на сесії наступного місяця будуть вирішуватися, наприклад, три питання про землю. Отут, отут і отут. І якщо люди проти, наприклад, щоб їхній парк знищили, збудували там 20-поверховий офісний центр, або щоб там, де вони відпочивають, щоб не зробили сміттєзвалище, або ще щось, вони мали можливість висловити свою думку, щоб вона була врахована.
Угу.
Це ж місцева влада.
Звичайно.
Друга прозорість – самі засідання міської, районної, обласної, будь-якої іншої ради, щоб будь-хто, активний громадянин, міг прийти туди і висловити свою думку. Оце важливо. Прозорість використання бюджетних коштів. От прийшла бюджетна копійка з наших з вами податків. І от куди вона витратилась і що за це куплено. Щоб було ясно, до копійки.
Звітувалась.
Так само комунальне майно, особливо земля і все решта. Якщо це прозоро, зрозуміло, хто, на яких умовах, з яких причин отримує, скільки платить, куди воно йде, людям все буде ясно. І там немає місця для бюрократії, там немає місця для корупції. Якщо тільки це все закрито, збирається сесія, люди не знають. 10 питань раптом хтось вніс, якісь папери, які ніхто не бачив, приймаємо швидко разом списком рішення по 10 землевідводам. А потім раз, а там вилізли вуха родичів мера, а там губернатора, а там депутата, а там міністра, а там якогось бандита і так далі.
Звичайно.
Ось прозорість, ключова річ.
В нас на Полтавщині такий газовий конфлікт нещодавно виник, не знаю, чи ви знаєте про нього. Стосовно родовищ, як також, ну, можливо, чи в місцевий треба це бюджет, бо зараз іде в державний, як стосовно... Мгм.
Мабуть, це останнє вже питання, я про нього коротко скажу. Значить, не під ваше питання, не під нашу розмову, а ще в 2009 році, це легко перевірити, в мене на сайті, я запропонував проєкт Конституції, яку назвав «Конституція порядку», в якій передбачив, запропонував, якби це було прийнято, це питання не виникло. Там записано, законом встановлюється відсоток від кожного податку, який збирається в державі, який напряму йде в місцевий бюджет, минаючи Яреськок, Пинзеників, Азарових, будь-яких міністрів фінансів, автоматично. І тоді буде чітко і ясно, що якщо це є земля, на якій живуть люди, де Бог дав десь нафту, десь газ, десь якісь інші речі.
Копалини.
Коли його добувають, часом це створює проблеми. Ну от я сам з Черкащини, там було 6 шахт. Коли в шахтах працювали, то навколо в криницях зникла вода. Тобто люди відчувають певні проблеми від того, що там добувають. Там вскривали цю землю, залишилися такі всі, тобто екологія була порушена. Очевидно, що цій місцевості треба давати у вигляді податків, по-перше, на відновлення екології, а по-друге, оскільки вона робить внесок, то це повинні йти, люди повинні того відчувати.
Певну амортизацію.
Якщо цього не робиться, тоді це людьми сприймається як несправедливе. Тоді люди висловлюють спротив. Ми ж пам'ятаємо, як вирішувались питання, зараз воно відійшло на фоні війни, але які були дебати щодо сланцевого газу. І знову ключове прозорість. Тому що, наприклад, коли угоди про той сланцевий газ і угоди про розподіл продукції там Шелом, Шевроном підписували, то завдяки вам, журналістам, випадково дізнавалися, в пресі з'являлися оті документи, які на обласних радах разом з іноземцями затверджували, а люди про те нічого не знали. А потім виявилося, що наші зарубіжні друзі, які в себе дуже демократичні і відкриті, для себе такі умови зафіксували, що перетворили нас з вами, не знаю, на якихось таких африканців минулого тисячоліття. Що оце, мовляв, буде територія, де держава не має права змінювати податки там. Вона хай собі змінює, їх то не буде стосуватися. Держава не має права туди заходити там 3 роки з перевірками і так далі. Ребята, що це таке? Ви прийшли на нашу землю, в наш економічний простір, і ви отак от відгородилися колючим дротом, типу, що як в Банановій республіці, то я такого не хочу.
За буса.
Я хочу, щоб було прозоро, зрозуміло громаді, тоді громада буде підтримувати, якщо вона від того отримує певні здобутки.
Звичайно.
Якщо вона про це не знає або підозрює щось там не так, то воно все одно вспливе, правда все одно вспливе. Тому от базовий принцип громадянської позиції – прозорість і в підборі людей, і в спілкуванні з людьми, в підготовці проєктів рішень, в прийнятті рішень, в відповідальності, використанні ресурсів, він торкається так само питання газу, так само питання нафти і всього іншого. Якщо його запровадить, проблем не буде.
Зрозуміло. Дякую за спілкування. Досить вичерпно і глибоко було.
Вам дякую.
Можливо, ви звернетесь до полтавців, у вас є така можливість.
Може бути здивований, я не збираюся агітувати за громадянську позицію. Я скажу про інше. Тут є і особисте, і наше спільне з вами. Особисте 25 жовтня мій день народження. Наше спільне з вами – це день виборів. Зробіть подарунок, забезпечте високу явку і відповідальне голосування. Все. Інших подарунків мені від Полтавщини не потрібно. Дякую вам і дякую всім, хто нас дивився.
Спасибі велике.